Усім привіт, друзяки! І я не знаю, як я до цього докотилася, але мені просто захотілося просто, я не знаю, <laughs> зробити якусь реакцію і просто розбомбити весь YouTube. <laughs> Коротше, реакції на моїх хейтерів мені не вистачило. Я тепер буду робити реакцію на ось цю особу.
Всем привет, я Алиса Чан, я буду рисовать. А я рисую лучше, чем вы, а вы боты. Фу.
Ну, по-перше, я не бот. Почнемо з цього. По-друге, звідки ти знаєш, що ти малюєш краще за мене? Ти подивилася на свою, блін, котяру. <laughs> Що це таке? Коротше, давайте слідуче відео.
Всем привет, я буду рисовать глазки, потому что я их умею рисовать, а вы нет, боты.
І знову ми боти. Ну, як наче гарно малює. Подивимося, що далі буде.
Вот я уже почти что дорисовала. Всем пока, бот.
Окей, ну, так сказати, око мені її не дуже сподобалося, але то діло вкусу. І я думаю, це <laughs> в неї звичка називати своїх глядачів ботами. От як я називаю вас друзяками, тільки вона називає нас ботами. <laughs> Я не знаю, мені так смішно.
Эта девочка попросила ее нарисовать, но я ей сделала обработку, потому что это хочу.
Нормально. Її попросили, а вона зробила не те. Ну, капець.
Всем привет, я буду рисовать свою подругу.
Ніфіга собі! В тебе є подруга?
Пока я рисую, я вам о ней расскажу. Ее зовут Соня, и она очень веселая. Еще мы с ней часто гуляем. И она любит пирожки с картошкой.
А можна мені до вас на тусу? Я теж хочу пирожки з картошкою.
А ее любимый напиток — это кола.
Я теж колу люблю.
Ее хобби тоже рисовать.
Слухайте, вона, по-моєму, адекватною стала. Вона ні разу нас не назвала ботами. Так тепер мені ще й подобаються ці дві подруги, тому що вони такі ж, як я.
Она очень любит рисовать. Но я рисую лучше, чем она. Понятно.
Ну, окей.
Вот я ее уже дорисовала. Всем пока.
І помітьте, вона не назвала нас ботами навіть у кінці. Це капець.
Всем привет. Простите, то, что я так долго не постила, потому что я была у подруги в гости.
У тої самої подруги?
Потому что пришла моя двоюродная сестренка.
Чого я не зрозуміла ні одного слова?
Короче, сейчас я буду рисовать себя.
Ну-ка, ну-ка.
Я очень миленькая и красивая.
О, самолюбство.
Да, я очень красиво рисую, завидуйте.
Я теж гарно малюю, тому не буду заздрити.
Ну вот, я очень красиво, вы знаете. Я буду сейчас себя очень красиво красить, потому что я всегда прекрасна.
<laughs> Я не розумію, ти що, зараз будеш собі макіяж робити?
Короче, я буду еще рисовать арты своим подписчикам за супер лайки. Да, вот так вот, завидуйте молча.
Ну, я теж так можу. І чому тут заздрити?
Короче, всем пока.
Ну, а далі там був чорний фон. Коротше, на цьому буде все. Реакція вийшла класна. Чесно, мені навіть сподобалось це все знімати, робити, дивитись. На таких людей краще просто не звертати уваги і не морочити собі голову. Тому всім хорошого ранку, дня, вечора, ночі. Всім па-па!